А потім, як ото ті варіати руські прийшли, як ото привели, то, то все. Нас, правда, вивезли звідси, ми ж були вивезені. Вивезені. О, каже, вивозили нас, люди плакали. За годину вивезли, за годину. І каже, що будуть е, діти окремо, старі окремо, молоді всі будуть під одною ковдрою спати. <laughs> І робили акції страшне, обступали села. Нех вас Бог боронить, діти, нех вас Бог боронить. То видите, що ми виділи. Отак. Отак во приїжджають, обступили село і забирають, ні, нікого не питають. Тут нас в сусідстві через три хаті були два хлопці. Один, може, мав, ну, може, мав п'ятнадцять, а другий, може, дев'ятнадцять, молоді. Ховалися, всі ховалися, бо всіх брали і на Сибір, вони ніде не були. Мали в стодолі викопану яму, сховалися в ту яму. Здибали їх в ті ями, вилізай, вилізай, не вилізають. Вкинув туди гранати і одного забив, а другий виліз, менший, молодший, виліз, то такий білий, як молоко, а волосся побіліло. А він взяв отакого його, пусік, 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 кулями цілого посік і все, а мати помішалася. І будь здоров. Ото в нас так в Городиловичах на Великодну п'ятницю, так не знаю, скільки трупів було, точно тобі не скажу. Так, по два в хаті. Така акція. Злетів з самольота, цілу вулицю під, під лісом спалив, запальними кулями постріляв, спалив, спалив.
То так руські робили?
А?
То так руські робили?
Русські, русські такі облави робили, такі облави так забирали і не знати, де тих людей. Нам Сибір величезний.
А багато хлопців пішли в партизани, щоб боротися?
Багато. Всі боролися. У нас на західних областях України не було таких людей, щоб в тім не участвували. Бо армія не мала свого банку, розумієш?
А от з вашого села, пам'ятаєте, хто пішов?
А як пішло багато і багато загинули. Пекли хліб, е, допустимо, мусили шити одежу, мусили робити чоботи, все самі виробляли, все. Робили шкарпетки, прали, варили, все робили. Отаке було. В кожному селі був станичний, то був господар. Він розпоряджався. А от такі дівчатка, як ти, не знаю, як їх називали. От, допустимо, приходить до нас, дуже добре пам'ятаю, каже, по вуличному на нас сказали недількове, по вуличному.
десять метрів полотна. Добре. Дають. За трохи приходить, треба там стільки-то кілограм сала. Дають. Що утримували люди? Армію утримували люди. Ото говорю бандерівці, чи, ну, бандерівці в основному так. То все було на, на, на людських плечах. Що, що наш народ утримував сам. Не було такого, що, що ти не дасиш, або не хочеш, або то.
А ви знаєте, хто станичним був у вас?
Їх вже нема. Що з того, що вони?
А прізвище пам'ятаєте?
Пам'ятаю, пам'ятаю, Мадзьопа Іван, Мадзьопа Іван був станичним, пам'ятаю, так.
А скажете? Угу.
То, то, то все було засекречено, знаєш, бо то були і такі люди, називали їх сексотами, які доносили, які доносили, тих називали сексотами. І тих або забили, або повісили. То що таке було? То було все, що хочеш, що хочеш. То голосно не говорили, то всі потихеньку шептали, голосно люди не говорили. Так, о. І в кожному селі були, а потім от як нас вивозили в Польщу, вони втікли, вони втекли в Польщу. А прийшли такі на квартиру, ну, видно, такий до нас прийшов, бо моя бабунця була дуже мудра, вона була в Німеччині, як мала вісімнадцять літ, потім, то вона, тут у нас дуже велика історія на західних областях. А потім десь в Пензі, не знати де в Росії, і такий молодий, і каже, ми зробимо так, ми зробимо так, ну, москалям зробимо так, ми москалям зробимо так. А вона каже, хлопці, ви москалям не зробите ніяк. То так, знаєте, якби я взяла, знаєш, що таке кочуба? З п'єца жар вигортали, ото це називає кочуба. Каже, бачиш, якби я взяла ту кочубу, вийшла на двір і помахала на місяць, сказала, о, я тобі дам. Отак, каже, ми зробимо москалям. Що ми москалям можемо зробити при такому озброєнні, при такій території, при таким всім, каже. І то, і то такий, ну, вона то все бачила, все виділа. Як то є. То ж величезна територія, а вони такі, ну як би то сказати, безсовісні, без, без отакий ірод вродиться, і так той народ калічить.